Мої вітання. Рік тільки почався, а ми вже з вами зробили купу гарних і корисних речей. Починаємо з гарних новин. У нас їх сьогодні декілька. За тиждень розіграшу небайдужі українці назбирали тільки за тиждень 423 тисячі 333 гривні. Оголошуємо сьогодні наших переможців. Вітаю вас і дякую вам дуже за вашу щирість, за вашу допомогу і за вашу віру у Збройні Сили України. А тепер у нас з вами ще подяки. Подяки нашим читачам, які просто самі визвалися для того, щоб відправити нашим захисникам посилочки. Посилочки бачите на екрані, а ми дякуємо пані Ірині, Раїсі, Ніні Іванівні. Дуже дякую, низько кланяємося. Якщо якусь посилочку не сфоткали або якесь ім'я я не назвала, знайте, що всі точно посилочки ваші отримують наші захисники і дуже сильно вам за це вдячні. Дякую вам. А тепер до роботи. Ні, знову ж таки, ні. У нас гарні новини. За останню добу для наших захисників ми назбирали, вже витратили 81 тисячу 391 гривню 19 копійочок. Три квитанції бачите зараз на екрані. Що ми придбали? Маршрутизатор, коаксіальні кабелі 100 метрів, 200 метрів, кабель вита пара, щоб це не означало, конектор, ще один конектор, там 200 одиниць, там 10 одиниць, адаптер, ще один конектор. Все це для наших захисників, для наших титанів. Дякую вам дуже, низький уклін. А от тепер до роботи. Основна мета ударів рашистів по Одесі – погіршити українську економіку, перекривши одну з головних ліній постачання України. У грудні Рашка різко посилила удари по Одесі, ключовому чорноморському порту і головному вузлу зернового експорту України, який забезпечує близько 90% аграрних поставок країни. Так. Одна з головних ліній постачання України. Одеса, порт. Як буде далі?
Чи будуть вони ще кошмарить? Да, але дивлячись на якусь таку дуже класну відповідь у найближчі дні від нас їм, ну, їм трошки буде чим займатися і відволіктися нарешті від Одеси. Поїхали далі. Україна ніколи не буде в НАТО. Та й слава Богу. Гарна новина. Група держав, що допомагає Україні, так звана коаліція охочих, це сказав міністр оборони Словаччини Каліняк. На його думку, нічого не зробила. Вона надіслала якогось солдата? Ні, не надіслала, звичайно, що ні. А що зробив Каліняк? Ану, напишіть, будь ласка, в коментарях. Каліняк додав, що Україна мала шанс закінчити війну у 22-му році. На що не в 21-му? Чи не в 10-му? Ой, Господи. Якщо Іран відкриє вогонь і жорстко вб'є мирних протестувальників, Штати прийдуть їм на допомогу. Ми приведені в повну бойову готовність і готові діяти. Трамп про масштабні протести в Ірані. Масштабні протести в Ірані. Що там буде далі відбуватися? І як це вплине на нас? Бо абсолютно все на світі чомусь впливає на Україну. Масштабні протести. Масштабні протести – це, як не дивно це звучить, така абсолютно продумана, організована штука. Тобто комусь це дуже сильно потрібно. І тільки буде тут знову ж таки ситуація схожа на те, що з'являється якийсь герой на білому коні, всіх, значить, він помирив і зробив гарну справу. Та щось мені підказує, що саме цей герой на білому коні всю цю каламутну воду він і замутив. Як це вплине на нас із вами, ці протести, чи є якийсь зв'язок? Да, зв'язок є. В чому він заключається? В тому, що є якась група людей, які спеціально наводять шухер, а потім всіх героїчно рятують. Що в Ірані така людина свою запхала руку, ніс і що завгодно, що у нас також ця ж сама людина тут каламутить воду.
Рашисти готують масштабну провокацію з людськими жертвами в Україні. Служба зовнішньої розвідки України. Щось ми таке з вами бачили буквально вчора. Ймовірний час напередодні або під час Різдва за юліанським календарем 6-7 січня. Мішенню може стати культова споруда чи інший символічний об'єкт у РФ або на тимчасово окупованих територіях. Так, що готують рашисти, крім того, що ми вже вчора дивилися, чого ми не знаємо? Що вони готують? Дивіться, вони готують велику делегацію за кордон до гарячої, теплої країни, патріархальної країни, де будуть дуже сильно випрашувати гроші, ресурси, енергоносії, от все, все, все для того, щоб далі продовжувати війну. Дивимось новини, куди поїде далі Рашистська Федерація. Що то за Дубаї, чи Туреччина, чи що це за гаряча країна з патріархатом ярко вираженим. Головні світові події 2026. Що нас чекає? Ну, світ. Що чекає світ? В 26-му році головні світові події. 1000 гривень донат. Дякую, молодці. Що чекає світ? Розпад, ізоляція, різке поділення на... Не так, різке відділення багатих від бідних, ще більша пропасть між цими слоями населення, між цими людьми. Чому так відбувається? Дивіться, що може значити ізоляція? Ізоляція може значити знову якісь там ковіди, все, що пов'язане зі здоров'ям, Все, що пов'язане з війною, комендантський час і все таке. Це перше. Друге, коли люди виходять з союзів, з коаліцій, люди або країни, це говорить тільки про те, в цьому році, в 26-му році, що їм далі абсолютно не йти одним шляхом. У них настільки у союзів будь-яких, які дожили до 26-го року, якщо в цих союзах базові якісь такі, знаєте, насічки по життю, куди ми йдемо, чого ми прагнемо, чого ми хочемо, і що ми бачимо, як ми бачимо фінальний результат. Якщо це фундаментально різні речі, будь-які союзи розпадуться. Це стосується і людей, і країн, і партнерів, будь-кого. І це нас чекає цього року. До чого світ нас готує? Світ каже, що ви якось, народ, об'єдналися за якимись хер знає якими функціями, або бажаннями, або мотивами. Тобто незрозуміло чому. І от зараз світ робить нам з вами оцими розходами, ізоляціями і переоцінкою взагалі свого життя, свого шляху, він для нас таким чином дає можливість іти своїм шляхом. Не чужим, а своїм. І, до речі, у нас ця лінія червона така ж сама була і в гороскопі, який ми з вами робили 31 грудня. Ой, 1 січня. Чи 31 грудня. Ну, в общем, робили ми з вами нещодавно. Що ще тут у нас цікавого є? Острови, об'єднання островів, приєднання кудись островів цього року, об'єднання маленьких країн у велику, маленьких частинок в одну велику цього року. Це про світові події. Дві стихії, які можуть себе різко поводити з людством, це стихія повітря і це стихія землі. Тобто не виключено якісь торнадо, землетруси і отакі техногенні якісь катастрофи, які пов'язані з цими стихіями. Нехай отаке людство оминає. Дякую.